Пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи. Ну, за Дніпром плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачий, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Верніться, дивіться. Жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синя, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою понад Дніпром плаче, Тяжко. Важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине, от де люди, наша слава, слава України!